Верховна Зрада, чотириста п'ятдесят оленів сидять, да, вони голосують. І я так подивився за чотири роки, персонально я з першого дня на війні, що вони наголосували на персонально нашу користь. Я дивлюся, дивлюся і нічого не бачу. Покарання кримінальне за С З Ч вже давай вернем, підвищення покарань за непокору, і то есть іде тільки покарання, покарання, покарання. А як же мотивація? Та мотивація такої. І як вішенка на торті, я от подивився, які кадрові призначення Голобородька з першого дня. Я не знайшов ні одної людини, не на посаді міністра, пряма ветка, де Верховна Рада за поданням, де Кабмін за поданням. Я от тупо, може, напишіть в коментарях, хто із міністрів, да, или там глав відомств правоохоронних органів був нормальним. Нема, їх по два-три рази поміняли, вони по світу і Кулеба втік із Даніловим, все. Андрюша Богдан, це мерзота рідкісна, яка, бля, поміняли в Омані на Єрмака, де? Воює? Ні. Ну так що, які, які кадрові призначення?